Всім хай! З вами, як завжди, я Майно, і сьогодні я буду знімати House Flipper. І ми будемо проходити, в принципі, ем, чуть-чуть сам House Flipper будемо проходити, а також я вам зараз покажу рум-тур по моїй хаті. Погнали! Ось тут в мене знаходиться моя ігрова кімната. Тут в мене телевізор, Nintendo, раз, два, три, чотири, п'ять, шість Nintendo, консолі. Ладно. Ем, консолі Xbox та PlayStation. Ем, ось для PlayStation ем, геймпади і для Xbox. Ну і ось так. Тут просто така комната, тут не обращайте внимания, вона. Ну, тут мої питомці, ви вже бачили, пети мої. М, Давайте розкажу, як кого звати. Ось це Макс, ось це Мася, Маршал, Рекс. Може, пізніше я їх по-другому назву, не знаю. Хоч бій робі. Ну ладно, ось тут в мене моя ігрова кімната вже, м, ну, друга. Тут можна грати. Ем, ось такі монітори є, ем, саморобна камера, навушники, три компа для ось цих, для цих трьох м- моніторів, мишка і клава на всі компи. Блін, а навіщо я зробив й- декілька? Краще так зробити. Ну і ось така моя маленька кімната. Вона так і називається My Little Room. Ось таке світло. Пішліть мій головний офіс. Тут ось такі, ну, документи всякі, сам ноутбук. Ем, також мишка тут. Ем, ну і світло. Книги, їх тут купа. Кровать. Ну і ось така в мене кімната. Ну чого ти опять наригала? Надоїло вже. Ось тут моя машина, ось така. І це, якщо що, в мене мод встановлений на таку машинку.
Ось тут для моїх собак, котів. Маршал якогось Бена дивиться в стіну. Ось така в мене кухня. Ну, в принципі, нічого майже необичного. На другому поверсі в мене туалет. Ось за цією стіною знаходяться ось ці кімнати. Блін. Капець, як громко. Так, усе. Ось така в мене дорожка. Ось тут теж ось так можна. Тут ось так знаходиться. Гараж сам. Пішліть попригаємо з таким звуком неприят... неприємним. Тут в мене басейн. Тут, щоб мити тварин моїх. Ну, і ось тут беседка. Ну ладно, пішліть проходити, в принципі, саму гру. І не обращайте увагу на мої гроші. Я вам пізніше покажу, як я це зробив. А зараз будемо проходити. Так, пішліть в мапу доручень, будемо Farm Flipper проходити. Я якраз хочу його пройти. Так, в мене там є тільки одне завдання. Так, весільний дім. Продовжити. Так, зараз будемо щось робити. Ем, не знаю тільки що. Так. Так, давайте продамо гаражні двері і останемось тут замурованими. Ладно, шучу. М Ем, а де тебе встановити? Ну, хоча б будемо не замурованими.
На. Так, ну, в принципі, двері. Я б такі двері сюди б не ставив би на місці створювачів цього завдання. Ну, їхнє діло. Мені головне зробити те, що вони сказали, і заробити за це money. А все остальне мені так. Все, я їх навіщось відкинув. Так. Ось ще двері залишилось поставити. Навіщо їм дві двері, я не розумію, ну їхня справа. Також кудись ось ці двері треба. А, М, А, Д, Ш, Ж, ладно. Не розумію, чого ось тут нема дверей. Ну, а, ні, воно то буде. Але коли, я не знаю. Куди тебе поставить? А куди тебе поставить, дверка? А, ладно. Так, більше нам двері не треба ставити. Ну, не треба, то й не буде. Я не розумію, навіщо їм туди двері. Ні, ну якщо вони хочуть з цього сараю зробити дім, то це взагалі не вигідно. Ну, хоча що, може і получиться гарний дім. Но, судя по тому, яка ця гра, тут світла не буде. Так. Я вообще проходжу ці завдання ради того, щоб отримати, по-перше, безкінечність домів. Ну, для цього не ось ці завдання треба проходити. А ось ці завдання я проходжу для того, щоб знайти завдання з фарбою дахів.
А я собі хочу цю фарбу дахів. Ну, як назло, я її довго не получу. Так, давайте ось тут продати всі всю, всі тюки сіна. Предмети. Так. Давайте ось це все викидувати. До речі, хто хоче, щоб я зняв Scrap Mechanic на моєму каналі, пишіть в коментах. Бо вроді як мало українців знімають Scrap Mechanic, а вроді і зовсім не знімають, я не знаю. Я не дивився ще. Так. Ем, поки що подивимось, що тут треба купити. А, ну да, вони зроблять тут дім. Так, вас куди поставити? А, ну, мені не кажуть, куди, то поставлю куди завгодно. Ага, тут буде весілля якесь, якщо я правильно розумію. Так, все. Так, куди цю платформу поставити, я не розумію. Давайте подивимось. Так, штори. Їх поставити треба однозначно. Якщо вони будуть робити такі тут, тут весілля, то да. Щоб ніхто не дивився, ніхто не мішав, не дивився, що тут происходить, не ліз не в свої справи, як говориться. Так. Ну, музичка тут хороша. Ось послухайте музичку. Правда, класно. Так. Нам ще треба ж три штори поставити.
Так, одну поставили вже на ось цю сторону, ще одну треба. Блін, вигідніше було поставити не ось так, типу на кожне вікно, а вигідніше було поставити на сразу три вікна на тій стороні і наморочити собі голови ось тут. Да, це б може було б дорожче. Но мені кажеться гарніше. Ну, хоча це теж гарно. Пишіть в коментарях, чи прав я, чи ні. Угу. Ого, це якийсь ресторан чи як? Да, це, я так зрозумів, буде якийсь ресторан. Так, темний варіант, я думаю, буде гарніше. Я хочу за одну серію закінчити цей дім. І, ну, це завдання. Ем, і вже, ну, і, на наступну серію будемо вже займатися якимось другим дімом. Так, ось такі платформи, а їх скільки? Три, а ось таких шість. Так, мені не показали, як ставити, я не знаю, навіщо вони взагалі потрібні тут. Хоча догадуюсь. Скільки тут із цих три? А, ні, не догадуюсь. Хоча... Коротше, зробимо з цього сцену. Нічого не знаю. Мені не показали, як робити і що робити, так що все. А, я, а ви напишіть в коментарях, що має бути в цій кімнаті, якщо тут весілля, з цими платформами. Бо я зовсім не розумію, навіщо вони. Ну, якщо дали, то мають бути. Ну, давайте будемо просто не мовчати. А то я мовчу, вам, напевно, скучно просто дивитись це відео. Якщо хочете, можете його включити під уроки. Якщо вам на урок, коли робити домашку, скучно.
Так, ну, в принципі, нормально, вроде як даже воно симетрично. Можливо, я даже його вперед здвину. Ну, це не факт. Так, зараз. А ні, мені його, наоборот, треба назад здвинути. Навпаки, будемо двигати його назад. Я думав, буде треба його вперед. А його ні каплі не вперед. Так, тут вже має поміститись вроде. Да. Якраз рівно на дві таких штуки одна. Ну, я думаю, воно точно не так замишлялось. А можливо, і ні. Ну, ті, хто в цьому розбираються, напишіть в коментарях. Так. Це в нас світло, да. Так. десять столів. Я вообще не розумію, чого вони именно так це зробили, створюючи House Flipper. Ну, якщо вони так хочуть, хай роблять. Так, ось цю кімнату ми закінчили. Пішліть робити усе. Спочатку давайте ось цю плитку закінчимо. Так, ось тут треба закінчити.
Ось тут треба закінчити теж. Ну і ось тут. Хоча там її все одно не видно. Я ще криво установив двері, ну ладно. І так зійде. Так, це на стелю. Так. Ну, я не знаю, що ж закінчувати. Де наша праця? Ось тієї кімнати одній якійсь, незрозуміло якій. Ось тут? Ні. А. Давайте ось цю теж закінчимо. Там вони хай вже самі розбираються. То не моя справа, я вже устав. Ну, хоча, думаю, закінчимо, ладно. Так, тут білий бетон треба покласти. Так. Фу ти! Це на потолок. Це на стелю. Ну, хоча її можна поставити куди угодно, а на низ, я думаю, вона підійде. Так. Поставити тут двері треба в двох місцях. А, ні, в, од... в одному. Так, треба буде ще побудувати стіни. Так, побудувати вісімдесят дві стіни. І знести стіни. А, ні, теж побудувати. Так, я не розумію, що... Блін. Ну, давайте ось так. Блін, а навіщо я це роблю? Стоп. А де побудувати?
Стоп, а де побудувати? Мені не показали де. Де побудувати, як побудувати. Мені об'ясніть, може, я чогось не розумію. Коротше, заверш. Та й мені ці гроші не потрібні. Ну, щось хоча б зробили. Там вони вже самі розберуться, що робити їм. Не наша справа. То я не розумію, що робити. Ем, а ту кімнату, яку я тільки що робив, ви не показали. Добре. Добре. Дуже добре. М, Ми закінчили справу. Ем, Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, що вам сподобалось, чи треба ще записувати. І напишіть ідеї, які можна створити в всяких домах. Грошей в мене купу, робити я можу що завгодно. Так що пишіть в коментарях, що треба зробити, якщо хочете, щоб я щось зробив. Та не пишіть, що. Мені дуже-дуже цікаво. Ну, а з вами був я, Май, і усім пока.